Слава Господу! Бог дарує нам можливість зібратися, і слава Йому за це. А також Бог дав нам цю можливість сьогодні, щоб ми мали таке чудове служіння, наше зібрання таке спомину смерті Христової. І я би хотів, щоб ми трошечки, роздумовуючи над цим, вернулися на ті події, згадали. І десь в нашому серці ми переглянули і почали цінити ту жертву Ісуса Христа на Голгофському хресті. І я би хотів більше сьогодні зачитати саме ту подію, яка відбувалася в той час, і наскільки велика перемога відбувалася там того дня на хресті, де страждав Ісус Христос за кожного із нас, проливаючи свою кров для того, щоб ми сьогодні могли бути і називатися дітьми Божими. Щоб ми сьогодні могли взивати Авва Отче і в молитвах мати доступ до Отця Небесного через Ісуса Христа. Хто має Євангеліє, слідкуйте. Я буду зачитувати із Євангелія Матфія. Це буде 27 розділ з 27 віршика по 61 віршик. Будьте уважні, тому що Слово Боже, воно живе і діяльне, і ця історія, вона закарбована і в наших серцях, де відбулася перемога, велика перемога Ісуса Христа. Євангелія Матфія, 27 глава, з 27 віршика і нижче. Тоді-то намісникові вояки до преторія, взявши Ісуса, зібрали на нього весь відділ. І, роздягнувши його багряницю, наділи на нього, і, сплівши з тернини вінка, поклали йому на голову, а тростину в правицю його, і навколішки, падаючи перед ним, сміялися з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І, плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били. А коли назнущалися з нього, зняли з нього плаща і зодягнули в одежу його, і повели його на розп'яття.
А виходячи, стріли одного киринеянина Симона на імення. Його змусили нести для нього хреста. І, прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати череповище, дали йому пити вина із гіркотою змішаного. Та й покуштувавши, він пити не схотів, а розп'явши його, вони поділили одежу його, кинувши жереба. І посідавши стерегти його там, і напис провини його помістили над його головою: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч, а одного ліворуч. А хто побіч проходив, його лихословив та головами своїми хитали і казали: «Ти, що храм руйнуєш та за 3 дня будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, то зійди з хреста». Так само ж і первосвященники з книжниками та старішими, насміхаючись, говорили: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив: Я син Божий. Також насміхалися з нього і розбійники, що з ним були розп'яті. А від години 6 аж до години 9 темрява сталась по цілій землі. А коло години 9 скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама савахтані». Цебто: Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув? Дехто ж із тих, що стояли там, це почули й казали, що він кличе Ілію. А один із них зараз побіг і взяв губку та оцтом її, наповнивши, настромив на тростину й дав йому пити. Інші казали: «Чекайно, побачимо, чи прийде Ілія визволяти його». А Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі.
І повідкривались гроби, і повставало багато тіл спочилих святих, а із гробів, повиходивши, по його воскресінні до міста святого війшли, і багатьом і з'явились. А сотник та ті, що Ісуса з ним стерегли, і як землетруса побачили, і те, що там сталося, налякалися дуже і казали: він був справді Син Божий. Було там багато й жінок, що дивилися здалека, і що за Ісусом прийшли із Галілеї, і йому прислуговували. Між ними була Марія Магдалина, і Марія, мати Якова, і Йосипа, і мати синів Зеведеєвих. А коли настав вечір, то прийшов муж багатий із Ариматеї, на ім'я Йосип, що й сам був навчався в Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісусового. Пилат і звелів тоді видати. І взяв Йосип Ісусове тіло, обгорнув його плащаницею чистою і поклав його в гробі новому своїм, що був висік у скелі. До дверей гробових привалив він великого каменя та й відійшов. Була ж там Марія Магдалина та інша Марія, що сиділи насупроти гробу. Така історія, і ми десь в подумках полинаємо в той час, коли розпинали Ісуса Христа. Така подія. Але дивлячись на цю подію, хтось лікував, тому що Писання каже, фарисеї його із-за завісті предали. Хтось лікував, що не буде їм заважати робити те, що вони робили. Лукавий думав, що все перемога. Але перемога сталася за Ісусом Христом. Коли Ісус Христос, написано, висівши на хресті, спустив духа, то Писання каже, та завіса, за котру ніхто не міг заходити, вона розорвалася надвоє. І з того часу сьогодні ми маємо можливість і нагоду приходити до Отця Небесного через Ісуса Христа. І коли ми будемо згадувати смерть Христову, кожний раз, коли це робите, смерть Христову возвіщаєте, так як каже апостол Павел. І коли ми це робимо, то ми десь згадуємо, що за нас сьогодні заплачена велика дорогоцінна ціна крові Ісуса Христа.
Бог дарував нам свободу в Його Сині. Збулося всі пророцтва, котрі були про Ісуса Христа. Навіть коли ми читаємо Ісая 53 главу, а Він похований у багатого. Всі пророцтва, вони здійснилися в Ісусі Христі. І сьогодні ми маємо обітування в цьому Ісусі Христі, нашому Господі і Спасителі, на котрого ми надію покладаємо, до котрого ми йдемо і маємо бажання воскреснути з Ним дня оного. Коли глизували з Нього, сьогодні багато людей відкидають Ісуса Христа. Сьогодні багато людей не хочуть чути про Нього. Але давайте сьогодні ми десь поміркуємо про наше життя, коли ми приходимо на зібрання, коли ми сідаємо в цьому залі, коли ми співаємо пісню «Все віддам я для Ісуса». Коли ми молимося і взиваємо до Господа Авва Отче, люблячий Батько. Чи готовий я дійсно все віддати, як віддав Ісус Христос за мене і за тебе того дня? Чи готовий я віддати все своє життя, все єство своє віддати Господу? Коли до Христа підійшли і сказали, що робити? Ісус каже, возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм. І дає дві заповіді, возлюби ближнього твого. Каже, на цих заповідях основане все. Сьогодні ми десь, живучи на цій землі, ми хочемо десь блага для себе, для ближніх. Це добре. Але поміркуємо про вічне життя, за яке ми проповідуємо. Мені дуже сподобалося в п'ятницю, коли гості проповідували такий один момент, чому я зачитав саме Євангеліє і цю подію про Ісуса Христа. Один брат проповідував і каже, йому задають питання, чи віруєш ти в те, що проповідуєш? Я чомусь задумався над цими словами і, читаючи Євангеліє, я собі сказав, я вірю в те, що я читаю, я вірю в те, що я проповідую в Ісуса Христа. Чому люди задають такі питання? Деколи ми говоримо про Ісуса Христа, деколи ми читаємо Євангеліє, але люди не бачать нашого життя. Нашого життя в світлі Євангелія, в світлі Слова Божого.
І я би хотів нас застерегти, щоб ми, читаючи Євангеліє, слухаючи Слово Боже, згадуючи смерть Христову і її возвіщаючи, завжди зазирали в своє життя. Недаром апостол Павел юному Тимофію каже: «Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно». І далі каже: «Поступая так, спасешь себя и слушающих тебя». Це слово, котре Бог сьогодні говорить особисто до кожного із нас, щоб ми вникали в Слово Боже, вникали в нього ежедневно, постійно. Роздумовували над Словом Божим згідно нашого життя. В різних обставинах нашого життя ми завжди сопоставляли його із Словом Божим, що Господь бажає від мене. Коли ми це будемо робити, то оця смерть Христова, кров Христова, вона буде мати владу над нашим життям. В дії святих апостолів описується одна подія про неких синів первосвященника, котрі йшли і теж іменем Ісуса Христа питалися вигнати біса одного. Але історія говорить дуже цікаву річ, котрий звертається до них і каже: «Ісуса я знаю, і Павел мені ізвестен, а ви хто? А ви хто?» Сьогодні дуже важливо, щоб Ісус Христос, Він жив в нашому серці. Сьогодні будуть браття згадувати багато про Ісуса Христа. І на цьому зібранні ми маємо можливість думками, єством своїм згадувати ту велику жертву Ісуса Христа. Я би хотів нас всіх закликати до молитви, подяки Господу, що сьогодні ми маємо цю можливість збиратися, слухати Євангеліє. І день благоприємний, день спасіння, за що слава Господу. Що сьогодні ще лунає євангельська звістка і є можливість людям, котрі ще не пізнали Ісуса Христа, пізнати Його як власного Спасителя і жити з Ісусом Христом, і рухатися до вічних небес, до яких і покликав нас Господь, куди ми всі стремимося. Я закликаю нас до молитви, подяки, але також в цій молитві згадати і за ту країну, в якій ми живемо, що Бог явив свою милість. Десь браття, сестри там на сході Не так їм легко, не так, може, збираються, не в таких гарних домах, як ми сьогодні. Але в нашій молитві я би просив згадати і за них. А також, як сьогодні буде багато згадувати за Ісуса Христа, я би просив, щоб церква в молитві згадала тих, хто ще не має примирення з Ісусом Христом. Дії святих апостолів пише, що Бог прилагав спасаємих до церкви. Я би хотів, щоб ми молилися, і Бог дійсно прилагав спасаємих і до нашої помісної церкви, щоб Бог діяв в серцях силою Духа Святого. Тому давайте піднімемось і прославимо нашого Господа.